Минає 551 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби противник завдав чергового ракетного удару по території України. Протиповітряною обороною було знищено 4 крилаті ракети.
Загалом минулої доби ворог завдав 11 ракетних та 48 авіаційних ударів. Здійснив 54 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки, школи та інша цивільна інфраструктура.
Водночас Сили оборони України гідно дають відсіч окупанту та продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, закріплюючись на досягнутих рубежах.
Орієнтовні втрати противника минулої доби склали 490 окупантів, 4 танки, 8 бойових броньованих машин, 22 артилерійських системи, 2 РСЗВ, 1 засіб ППО, 5 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 4 крилаті ракети, 12 автомобілів та 1 одиниця спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.